Привіт, друзі! Про реабілітацію мовленнєвої діяльності у військових і не тільки. Говоримо із терапевтом мови та мовлення Іриною Рудник у передачі «Наші люди».
Терапевт мови та мовлення займається відновленням комунікативних навичок, покращенням мовленевої проблеми, труднощів при ковтанні. Відбувається в мене постановка звуків. Голосні ми проспівуємо, приголосні ми ставимо. У нас є язик, який має положення, рухається. Кожний звук має своє положення. Використовуємо логопедичні інструменти, використовую тейпування і в своїй роботі масаж обличчя та масаж язика. Закінчувала я Сумський національний педагогічний університет Олександра Сергійовича Макаренка, де отримала спеціальність олігофренний педагог. Це сюди входить як логопед, як дефектолог та працювання з дітками, які мають освітні потреби. Після закінчення працювала у територіальній громаді, Іванівській громаді, на посаді завідувач логопедичного пункту. Згодом перейшла в інклюзивно-ресурсний центр, де надавала свою допомогу діткам, які мають освітні потреби, з особливими дітками. Потім працювала з дітками, які мають порушення зору. Потім мені випала така честь, запропонували працювати у міській лікарні номер чотири на посаді терапевт мови та мовлення. Терапевт мови та мовлення займається відновленням комунікативних навичок, покращенням мовленевої проблеми, труднощів при ковтанні, при вживанні їжі, при вживанні рідини, з яким зіштовхуються наші пацієнти. Найчастіше це відсутність власного мовлення, або у пацієнта відсутність власного мовлення, або е, мова спотворена, е, е, ну, якісь звуки е, замінені іншими звуками. Стикаємося з тим, що є затухаючий голос при ну, розмові, або занадто дуже тихий, або занадто дуже голосний. При швидкості розмови є дуже занадто швидко розмова, а є занадто затягува, затяжна мова. Це фізична травма, це травма голови, ураження головного мозку, слабість, слаб, слабкість м'язів. У маленьких діток ми запускаємо власне мовлення, а у пацієнтів після інсультного станів ми відновлюємо мову, тому що у цих пацієнтів мова вже була, і за травми голови вона в них зникла, тому ми допомагаємо відновити власне їхнє мовлення.
Ось в цьому і полягає різниця. Коли приходить пацієнт до мене, я його оглядаю, дивлюся, що в нього відсутнє власне мовлення, я його саджу біля дзеркала і відбувається в мене постановка звуків. Все починаємо заново, починаємо з голосних. Це голосні ми проспівуємо, бо вони в нас співаються. Приголосні ми ставимо. У нас є язик, який має положення, рухається. Кожний звук має своє положення, відбивання. Тобто я від, разом з пацієнтом перед дзеркалом йому показую спочатку самостійно і намагаюся йому, якщо він не може, то медичними інструментами я йому допомагаю підняти цей язичок і відтворюю склад. Якщо у пацієнта він намагає, намагається відтворити цей склад, я його починаю приводити до, до слова, як отримується слово. Ми потім після цього слова вже більш додаємо ще слова, і тоді вже запускаємо як речення. Ні, медикаментозних засобів я не використовую, я використовую для дихання, для дихання, тому що ми розмовляємо на видоху, використовуємо логопедичні інструменти, використовую тейпування і в своїй роботі масаж обличчя та масаж язика. Чим раніше почнеться реабілітація, є дуже багато шансів відновити повністю мову і частково, або частково. Але перш в реабілітації мій такий девіз, щоб пацієнт був активно налаштовано, позитивно, щоб родина його підтримувала. І в мене все вийде, і в нас все буде добре. Підтримка родичів дуже займає велику важливу роль, тому що ми попрацювали, попрацювали з фахівцем, більшу частину вони далі проводять з родичами, і вони їх повинні підштовхувати, більш з ними розмовляти, більш показувати ці вправи, відтворювати ці вправи, які надав терапевт мови та мовлення, його підштовхувати, щоб частіше він це робив, ну, працював над собою. Тоді дуже гарно виходить, гарно виходить результат. Після інсультні пацієнти, вони ж лежать у нас ну, два тижні, ось два тижні, а ось військовим більш приділяється увага, вони у нас по двадцять один, ну, до двадцяти одного дня, тому двадцять один день. Якщо потребує, пацієнт потребує логопедичного супровіду далі, тому це дуже важливо, щоб він працював і надалі з логопедом або з терапевтом мови та мовлення для покращення його мовленевих навичок до бажаного результату.